Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії, і мене звати Олександр Сирцов. Сьогодні у нас буде дещо незвичний, ну, поки що незвичний формат спілкування. Сьогодні не буде гостя. Але, як я і казав раніше, я вас завжди закликав задавати, писати коментарі до відео і обіцяв на них відповідати. Ну, на всі коментарі відповісти неможливо. Але я відібрав декілька, на мій погляд, найцікавіших коментарів, реплік, на які я спробую відповісти, ну, в міру своєї компетенції, розуміння ситуації і, і, і знання, і знання. А якщо вам це сподобається, такий формат, то далі попробую це зробити постійно, ну, можливо, це буде на вихідних. У звичний час я зазвичай викладаю відео о дванадцятій годині дня і, напевне, у неділю, по неділях буду викладати ось такі відео. До цього відео я збирав коментарі протягом тижня, які, тобто це найсвіжіші коментарі до останніх відео, а також до тих е, опитувань, які я регулярно проводжу на каналі, і вони, як я бачу, є дуже популярні. Е, Отже, е, тепер переходимо до спілкування. Віктор Крамаренко відреагував на моє останнє опитування про передачу Кучмою і його чиновниками понад п'ятсот ракет ікс п'ятдесят п'ять, вони, здається, називаються, Росії, якими тепер Росія обстрілює Україну. І це дуже серйозна проблема. Отже, <clears throat> він пише у своєму коментарі: Кучма не міг передбачити війну, але незнання не звільняє від, від відповідальності. Загибли люди, розстріл без суду і слідства, не лізь куди не треба, поліз, не жалійся. Така твоя доля. Е, ну, звичайно, що спрогнозувати все неможливо. Кучма не баба Ванга, це є факт. Але разом з тим, е, політик мусить е, принаймні розуміти основні сценарії наслідків своїх дій, як короткотривалі, так і довготривалі. А натомість, якщо говорити про Леоніда Кучму, то Ну, на жаль, в нас дуже тривалий час було певне захоплення серед людей, до речі, цим політиком. Його дуже часто називали найкращим українським президентом. Ну, можливо, єдине, що він був дійсно найдовше з-поміж усіх українських президентів при владі, але саме і наслідки його правління ми у значній мірі пожинаємо. З другого боку, Кучма, він є дуже неоднозначний. В його правлінні були і позитивні, і негативні сторони. І про це теж треба говорити. Але в балансі, якщо брати баланс плюсів і мінусів правління Кучми, то, на мою думку, все ж таки переважають мінуси, на жаль. А, і, мабуть, серед основних Кучма, навіть у порівнянні з Кравчуком, набагато активніше тягнув Україну Росію. Ну, для прикладу, давайте от просто я згадаю навскид, що було при Кучмі. Наприклад, саме Кучма відновив святкування двадцять третього февраля. Ну, на прохання, мовляв, ветеранів совєтської армії, ну, вони ж святкують, вони ж там бухають в цей день. То, хоча, з іншого боку, а це їхня проблема, ну, господи, мало якесь мілітарне свято є в якійсь іншій державі. Ну, ми ж не відзначаємо День армії Мозамбіку. Ну, Кучма вважав, що двадцять третє февраля – це дата, яку варто святкувати в Україні. Хоча при Кравчуку навіть це свято було відмінено. Знову ж таки, саме при Кучмі на телебаченні почались двомовні ефіри, коли йшлося про якісь концерти, про якісь інші такі масові заходи. <clears throat> З'явилися російськомовні канали. Саме Кучма, при Кучмі відкрився російськомовний канал «Інтер». І наскільки я пригадую, у ньому, я не знаю, як зараз, правда, була, серед його засновників була російська державна телекомпанія. Питання, а навіщо? От заради чого? Тобто е, Кравчук при всіх своїх недоліках все ж таки був більш послідовним. А от саме Кучма тягнув російську мову. Він прийшов під гаслами, що друга державна мова.
І таки послідовно це втілював. А, і знову ж таки, саме при Кучмі свою політичну кар'єру почав Медведчук. При Кравчуку він так само, Медведчук сидів тихше води, нижче трави, ну, про нього принаймні ніхто не чув. І навіть він був головою адміністрації Кучми. Ну, знову ж таки, ще одна така одіозна фігура в його адміністрації, це був Дмитрій Табачник, теж один із відомих русифікаторів України. Тому, так, він не міг все передбачити, Кучма, але в такому разі, а на що ти йдеш в політику? Ось така має бути відповідь. Тетяна Андрієва щодо того ж самого опитування пише: дивлячись на результат у відсотках за те, щоб сиділо довічно, мене навіть не дивує. Люди наші не виросли з часів інквізиції. За місто думати головою потребують хліба і зрелищ. Сумно. Так, дійсно дуже сумно, тому що, ну, наприклад, у мене є питання щодо їх покарання. Бо не зовсім я, бо я не зовсім розумію, як карати Кучму, якому вже є вісімдесят чотири роки, тобто це людина, яка пожила, хоча оцього директора з Мотор Січі, цього, як би забув, як його звати, ну, йому теж, в нього теж вік приблизно той самий, але він попав, ну, він принаймні зараз є в ув'язненні, щодо нього йде слідство, хоча поки, поки що нема вирока, вироку. Е, ну, з Пустовойтенком трошки легше, йому тільки сімдесят шість років. Але хто мене особисто здивував у переліку цих чиновників, які були причетні до е, цього, до цієї злочинної передачі, е, так це Борис Тарасюк. Ну, він цілком проєвропейський політик, який після того став головою Народного руху України, а потім подався у партію Ющенка і навіть став депутатом Верховної Ради. Він був міністром закордонних справ, власне, в цей момент. <clears throat> Тобто, чи, яка ціна його проєвропейськості, якщо він у питанні, яке стосувалося безпеки України, приймає цілком промосковське рішення. Ну, і наскільки я знаю, зараз він ще є при владі на якійсь посаді в Міністерстві закордонних справ. Ну, трошки, ну, можливо, вже не, не, очевидно, вже не настільки впливовий, але тим не менше.
Анатолій Анатолій, ті особи, які не здатні передбачити і приймати рішення, не місце в політиці. Якщо виникло питання за борги за газ тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, за це має нести відповідальність уряд і його прем'єр-міністр на той час Пустовойтенко. Рішення мають приймати правоохоронні е, органи. До речі, серед тих, хто о, передбачив такі наслідки, е, був, е, до речі, Олександр Разумков. Е, ну, так кажуть, е, ну, це батько колишнього голови Верховної Ради Дмитра Разумкова. Е, ну, але проблема в тому, що в Україні є люди, які можуть це передбачити навіть довготривалі наслідки, як бачимо. Ну, на жаль, Олександр Разумков уже помер, але все одно він був не один такий. Але в українській політиці переважають короткострокові інтереси, навіть не в межах терміну, а в межах буквально кількох днів. От тут виграти, тут е, е, дожити до виборів. Ну, принаймні так було в часи Кучми, хоча при інших президентах е, так було е, так само практично. Ну, і, здається, зараз воно і триває. Джон Сміт. Цей Кучма має відповісти за злодіяння проти українців, але для цього має прийти українська влада. А поки що навряд чи що йому буде. Ну, на жаль, поки тривають вибори, зміна влади є неможлива. Тому треба впливати на ту владу, яка є, а навіть, навіть якщо вона не зовсім українська. Ну і саме тому є потреба робити такі, в мене є потреба робити такий канал. Я дуже радий, що ви його дивитеся, тому що ми повинні впливати на владу тими методами і тими силами, які в нас є. Деколи це допомагає. Ось дуже довга репліка а від Миколи Дзядука, власне кажучи, я на неї відповідаю, ну, в знак поваги, що людина все-таки поставила дуже довге запитання. А скільки патронів, снарядів, літаків, ракет, безпілотників було вироблено в Україні за час правління Петра Олексійовича? Скільки складів вибухнуло? Путін готувався до повномасштабного вторгнення в Україну понад десять років. І зброї у нього було більше в десятки разів, а багатьох позицій в Україні взагалі немає. Хіба можливо за кілька років приготуватися до війни з ядерною державою і неспівмірним потенціалом? Тобто побудувати флот співмірний хоча б Чорноморському флоту Росії, десятки тисяч танків, тисячі літаків і вертольотів, тисячі далекобійних ракет, повернути ядерну зброю і отримувати майже мільйонну армію. Крім того, Медведчук, кум Путіна і Медведєвої, ну чомусь Медведєва, Медведєва, ну, Медведєв як жінка Путіна. Агент ка де бе ще з студентських років, соратник Петра Олексійовича по фракції ес де пе у о, створив антиукраїнську медіаімперію, потужну п'яту колону та розгалужену мережу колаборантів у всіх регіонах та органах влади. А це потрібно було виявляти і вичищати. А кому? Ну, оце є м, типова ознака е, фаната Зеленського. У будь-якій ситуації винуватий Порошенко. Ну, зараз ми говоримо про відповідальність конкретного чиновника, в даному вірніше, чиновників, в, е, тобто Леоніда Кучми. Це є е, а щодо і в чому є проблема прихиль... таких яскравих прихильників Зеленського, що вони будь-яку ситуацію, тобто коли ми говоримо про відповідальність, я вже не кажу про відповідальність Зеленського, так, за його помилки, це не визнається, але в даному разі ми говоримо про відповідальність Леоніда Кучми. Очевидно, про ті проблеми, які виникли в часі правління Порошенка і про його помилки, треба говорити в іншому відео, а не в цьому. А вибачте, переводити все на відповідальність однієї людини, будь-яку тему, це означає, що ми знімаємо відповідальність з тих, хто в цьому винуватий. Юлія Боровик. Як це сумно. Суспільство вже зазомбоване Беня-марафоном. Це йдеться про матеріал, про інтерв'ю з Тарасом Чорноволом щодо Олександра Дубинського. Ну, особисто мені єдиний марафон нагадує совєтську програму «Время». Однак тоді вона мала обмежений час, вона розпочиналася в двадцять першій годині, тривала тридцять хвилин, ну, іноді довше було. Ну, але, хоча вибір каналів тоді був невеликий, але от є ще, можна було в інший час переключитися там чи на другий канал, який мав якісь інші передачі, чи на У Т один, потім було, ну, У Т два це вже з'явилося в роки України. Але тоді так само Альтернативну точку зору доводили закордонні голоси. Це «Голос Америки», Радіо Свобода, бі бі сі та інші. Ну, тепер в цій ролі виступають Прямий канал, П'ятий канал, Еспресо, які фактично викинуті з ефіру, що є ознакою, вибачте, але це, це не є ознакою демократії. Або ж ютуб-канали, які, ну не всі, звичайно, а ті, які доносять альтернативну точку зору. Саме тому, до речі, не забудьте підписатися на мій канал, тому що е, я намагаюся давати політиків і експертів з різними точками зору, в тому числі й альтернативною до діючої е, е, влади. Тобто дискусія повинна зберігатися, не критика, а дискусія. І цю, і цю дискусію, ну, я на своєму каналі намагаюся підтримувати. Так, так що підпишіться на канал, підтримайте його вподобайкою, поширенням. Я вам буду дуже за це вдячний. Любов Данилюк пише: Дубінського мордоворота, злодюгу та зрадника потрібно арештувати, давно за тими тварями тюрма плаче. Ну, адже саме головне у політику Олександра Дубінського прийшов за списками «Слуги народу». І от якщо тут попередньо говорили про те, що Медведчук піднявся в часи Порошенка, то, перепрошую, як я вже раніше сказав, по-перше, Медведчук прийшов в політику за Леоніда Кучми. І знову ж таки, а от вже Дубинський і інші діячі, це вже все питання до Володимира Зеленського. Він їх привів у владу, у політику. Тетяна Андрієва, ще одне питання. Зеленський піти з влади не може, тому що це точно знає, чекають нари і, скоріш всього, довічні. Ну, найперше, дякую пані Тетяні за активність та постійний перегляд мого каналу.
А щодо виборів, ну, вони мали би бути восени, у кінці жовтня, здається, двадцять п'ятого жовтня. Але тепер у зв'язку з продовженням дії військового стану вони від, по, по факту відкладаються на невизначений період. Ймовірно, зараз експерти, ну, зокрема і на моєму каналі, говорять, що це може бути весна, тобто березень, коли е, мають бути чергові президентські вибори. Але знову ж таки тут є певна проблема, як на мене, тому що, по-перше, парламентські і президентські вибори не можна проводити одночасно. І навіть інтервал між виборами в один-два тижні він не вирішує цієї проблеми, тобто мусить бути якийсь значний, е, значна відстань, ну, принаймні, напевно, з півроку між тими виборами. Е, ну, знову ж таки, я маю сумнів, що навіть навесні будуть президентські вибори, тому що е, наступ в нас, його активна фаза буде тривати явно до, ну, принаймні до жовтня, а, а якщо буде дуже сприятлива погода, то можливо ще в листопаді, але це, це вже так п'ятдесят на п'ятдесят, тут не будемо гадати. Далі, очевидно, конфлікт дещо стихне, але продовжаться обстріли зимові. І знову ж таки навесні ми маємо, будемо, ну, очевидно, що до того часу вся територія скорше всього не буде звільнена. В кращому разі ми зможемо прорватися до Бердянська чи до якогось іншого міста на березі Азову і обрізати цей сухопутний коридор до Криму. А вже в наступному році далі починається дуже невизначена ситуація, тому що там починається цикл виборів президента Америки і, очевидно, <coughs> що бойові дії відновляться вже в наступному році, і в кращому разі виборів слід очікувати чи, чи то президентських, чи то парламентських на осінь наступного року, і то ще не факт. Тому треба готуватись до Зеленського надовго.
Людмила Капура. Я думаю, запустити люстрацію відносно народних депутатів, щоб більше двох термінів балотуватись в Верховну Раду було неможливо. Знизити прохідний бар'єр у Верховну Раду до двох відсотків. Отже, люстрація для депутатів – це завжди вибори. Ну, кожного разу на виборах ми люструємо депутатів. Ну, в особливий випадок це є О П З Ж, яка має бути просто заборонена. Вона, здається, заборонена, але плюс ще має бути заборонена на політичну діяльність, скажімо, на якийсь певний термін, ну, наприклад, хоча б на десять років депутатам від О П З Ж усіх рівнів. А от щодо обмежити депутатство двома термінами, це означає запустити у політику дилетантів. Ну, тобто партія «Слуга народу», чи як вона буде називати це надалі, не буде вилазити з парламенту. А воно нам потрібно, тому що два терміни – це означає, що в нас не буде виникати професійних політиків. А дилетант, він завжди дилетант. І що таке правління дилетантів, ми зараз бачимо. А про два відсотки на виборах, ну, давайте просто подивимося результати останніх виборів, хто, зокрема, подолав двовідсотковий бар'єр. Ну, це опозиційний блок і партія Ашарія. Ну, так, там ще була і, і партія Олега Ляшка, який зараз воює в З С У, інші, але тим не менше, це зовсім інший розклад. І це, і це вам потрібен Шарій в Верховній Раді взагалі-то? Ну, чи хтось того типу? Ну, особисто мені ні. Але якби було два відсотки, то в цій, в цій Верховній Раді був би Шарій. Людмила Явдошко. Повне виключення регіоналів не тільки з, з Ради, а й з усіх гілок влади і міських влад. Ну і не тільки партії, а й депутатів усього, усіх рівнів від проросійських проєктів. Ну, як О П З Ж, партія Шарія. Ну, питання ж не в тому, зрештою, як партія називається, а в тому, хто до неї персонально входить, бо саме люди роблять партію. А у нас, на жаль, забороняють партію, але люди можуть там перебігати з партії в партію, чи там от е- Шуфрич зараз не в О П З Ж, а ну, спочатку він був партія регіонів, потім він став О П З Ж активним діячем і депутатом. Тепер він прийшов в якусь іншу групу. І що від того змінилося? Це той самий Шуфрич, який не розкаявся, між іншим. Е, ось такі десять запитань, які, на мою думку, виявилися, були найцікавішими за останній час. А я вас закликаю коментувати активніше відео. На найцікавіші коментарі я буду у такий спосіб відповідати. Підписуйтеся на мій канал. І все буде Україна. Дякую.